Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поділюсь простим і дуже смачним рецептом пирога, для якого не знадобиться духовка. Ми приготуємо його просто на сковороді. Рецепт настільки простий, що ви точно захочете його повторити. Ідеальний варіант до чаю або коли хочеться щось домашнього, але немає часу на складну випічку. Пиріг виходить ніжний, м'який і пористий, з ідеальною текстурою. Він прекрасно просочується, залишається соковитим і просто тане в роті. Тож починаємо готувати. Детальний рецепт з грамуванням ви зможете знайти в описі під відео. В миску вбиваємо одне яйце, всипаємо цукор та ванільний цукор, вливаємо олію та перемішуємо масу вінчиком до однорідності. Тоді вливаємо до маси гаряче молоко, все перемішуємо до розчинення цукру. Тепер сюди ж просіємо какао та борошно та замішуємо тісто. В кінці додаємо соду. Ось таке тісто у нас виходить. По консистенції нагадує густу сметану. Далі беремо шматочок масла та гарно змазуємо сковорідку, дно та по бокам. Переливаємо тісто у сковорідку, розгладжуємо лопаткою та ставимо на плиту. Вмикаємо мінімальний вогонь та накриваємо кришкою. Перевіряємо готовність зубочисткою. Вона має виходити з пирога сухою та без залишків тіста. У мене на це пішло п'ятнадцять хвилин. Далі даємо пирогу охолонути, після чого перекладаємо на тарілку. Він легко дістається зі сковороди, не ламається. Тісто виходить м'яке, пористе, на ньому багато дірочок, але зробимо ще додаткові виделкою. Тепер беремо сто мілілітрів молока, розчиняємо в ньому чайну ложечку цукру та заливаємо ним наш смачний пиріг. Тісто чудово вбирає молочко, пиріг виходить ніжний, вологий, але при цьому тримає форму. Він стає м'яким і соковитим, але залишається цілісним і не розповзається.
А тепер швиденько приготуємо глазур, якою покриємо наш пиріг. Вона готується легко та швидко і завжди виходить смачною з насиченим шоколадним смаком. У ковшик кладемо дві столові ложки сметани, дві столові ложки какао та дві столові ложки цукру. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Помішуючи, доводимо до кипіння та проварюємо одну хвилину. Вимикаємо вогонь та додаємо двадцять грамів вершкового масла. Перемішуємо, і смачна ароматна шоколадна глазур готова. Поливаємо нею наш пиріг. За бажанням можна прикрасити посипками чи кокосовою стружкою. Ось такий апетитний пиріг у нас вийшов. Шоколадний, м'який, вологий, ароматний і дуже смачний. Готуйте із задоволенням та пригощайте рідних. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал і до нових смачних зустрічей!